Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. І сьогодні будемо розмірковувати про надзвичайно радісну і надзвичайно надихаючу істину, що доступ до Ісуса Христа, він відкритий для всіх нас. І сьогодні ми будемо говорити про підстави щодо цього доступу до Ісуса Христа. Тож сьогодні будемо читати Євангеліє від Луки, шостий розділ, з сімнадцятого по двадцятий вірш. Зійшовши він, Ісус Христос, став з ними на рівному місці, також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, і з приморського Тира й Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх. А він, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже». Ми з вами прочитали про те, що в той день, коли Ісус Христос говорив нагірну проповідь свою, дуже багато людей зібралося для того, щоб послухати Ісуса Христа, для того, щоб зцілитися від Ісуса Христа. І євангелист Лука, він зазначає, що була безліч народу, і він перераховує. І апостол Лука намагається нам розповісти достовірно, щоб ми з вами зрозуміли, що до Ісуса Христа прийшли різні люди, прийшли юдеї, прийшли язичники, прийшли люди, які були одержимі нечистими духами, прийшли люди, які були хворі, і вони намагалися доторкнутися до Ісуса Христа. І всім було зрозуміло, що від Ісуса Христа виходить сила і зціляє. І потім євангелист Лука і Дух Святий через нього зазначає, що і всі отримували зцілення. дев'ятнадцятий вірш. І оздоровляла всіх, бо з нього, з Ісуса Христа, виходила сила й оздоровляла всіх. Жодна людина в той день не пішла від Ісуса Христа неоздоровленою. Жодна людина в той день від Ісуса Христа, яка прийшла до Ісуса Христа, не пішла від Ісуса Христа, прийшовши одержимою, вона не пішла від Ісуса Христа одержимою. Всі люди, які прийшли в той день для того, щоб отримати від Ісуса Христа зцілення, всі пішли оздоровленими. І Слово Боже нам розповідає, що до Ісуса Христа був відкритий доступ. Ісус Христос не сказав, що до мене підійдіть тільки ті люди, які намагаються жити правильно своє життя. Підійдіть до мене тільки моральні люди. Підійдіть спочатку до мене юдеї, а потім, якщо вистачить часу, то я вже буду зцілювати язичників. Тобто не було жодних черг, не було жодних цензів, щоб Ісус Христос якось зазначив, що одні люди мають перевагу перед іншими людьми. Навпаки, всі люди мали відкритий доступ до Ісуса Христа, всі люди зцілювалися. Ісус Христос кожному, хто потребував відновлення свого життя, фізичного відновлення свого життя, душевного відновлення свого життя, я маю на увазі одержимих нечистими духами, всі люди в той день отримували від Ісуса Христа щедро, рясно.
відновлення свого життя. І тут виникає питання, чи задумалися ті люди, чому так відбувається? Чи задумувалися вони, через що, через які обставини, через які причини Ісус Христос, з якого виходила сила для оздоровлення всіх, роздає це своє благословіння, дає це своє благословення, дає відновлення через себе усім. І ми з вами, я сподіваюся, знаємо правильну відповідь на це запитання. Це Євангеліє. Через те, що Ісус Христос приніс Євангеліє. Ісус Христос не тільки та людина, яка сповнена силою Божою. Ми будемо про це говорити в наших подальших розмірковуваннях в наступні дні, тож радо запрошую доєднуватись. Ісус Христос є замісною жертвою за гріхи людей. Ісус Христос дає своє зцілення, Ісус Христос дає людям відчути, що означає отримати від Господа відновлення своє життя, не просто відчути, а прямо реально на своєму власному досвіді зрозуміти, відчути, скуштувати це, що моє життя відновлено чудесним чином, що я б ніколи не отримав би своє життя таким, якщо б чудо від Ісуса Христа не прийшло в моє життя. Але чи замислилися ці люди, що Ісус Христос не просто та людина, яка роздає зцілення, а Ісус Христос та людина, Бог і людина одночасно, яка є замісною жертвою за мій гріх. Що цей доступ мене до Ісуса Христа, він відкритий не просто через якусь незрозумілу причину. Цей доступ відкритий не просто через те, що цей доступ взагалі нічого не вартий. Цей відкритий доступ до Ісуса Христа є відкритим через те, що Ісус Христос заплатив. Відносно нашого часу заплатив, відносно часу, в який ці люди отримують зцілення, це в майбутньому, але ми вже знаємо, що заплатив Ісус Христос, точно знав, що Він заплатить. Цей доступ буде оплачений, і відносно нашого часу він вже оплачений. Цей чудесний доступ до життя, яке перебуває в Ісусі Христі, він закритий для грішника. Ми не можемо своїми зусиллями просто прийти і сказати: Господь, дай мені доступ до Твого життя через те, що я багато страждав, чи через те, що я багато плакав, чи через те, що моє життя геть розбите. Ми не можемо так сказати, бо ми не є аргументом для того, щоб цей доступ був відкритий для нас. Аргументом є Ісус Христос, Його замісна жертва. І в той день люди вкушали цю благодать Євангелія. Люди вкушали, смакували цю благодать Євангелія. Але ось в чому дуже важливий урок для нас, що багато з цих людей, більшість цих людей не прийняла Ісуса Христа своїм Спасителем.
І коли Ісус Христос починає навчати про нове життя, яке Він приніс, і що це нове життя, не просто фізично оновлене життя, не просто душевно оновлене життя, а що це народження згори, це інше життя, у всьому інше, це нове життя, це святе життя, яке Ісус Христос приніс і дає своїм учням, віруючих в Нього як свого Спасителя. Ісус Христос звертається не до всіх людей, бо не всі люди розуміють, що Ісус Христос є втілений Син Божий. Бо не всі люди розуміють, що Ісус Христос є замісною жертвою. Бо не всі люди, які отримали від Ісуса Христа те, чого вони хотіли. І це було чудо. І вони були надзвичайно раді цьому. І вони розуміли, що від Нього виходить сила і оздоровляє всіх. Але багато з них не зрозуміли, хто насправді є Ісус Христос. І багато з них не зрозуміли, що цей відкритий доступ до Ісуса Христа – це вказівка на те, що Ісус Христос є замісною жертвою, і що насправді треба шукати у Ісуса Христа не тільки тимчасових благословень, а вічного благословення, зцілення від гріха, зцілення від, то, від непокори Господу, зцілення від грішної природи, для того, щоб вічно бути з Господом в Царстві Божому. Тож хочу завершити наше сьогоднішнє розмірковування декількома запитаннями. Перше. Чи турбує мене, чи цікавлюся я, хто такий Ісус Христос? І я хочу е, попередити ваше запитання і сказати, що, е, може, ви скажете, так, я цікавлюся. Але я хочу закликати ще до більшого зацікавлення в тому, щоб розмірковувати над тим, хто такий Ісус Христос, щоб молитися над тим, щоб Дух Святий відкривав нам красу Ісуса Христа, силу Ісуса Христа, постать, особистість Ісуса Христа, те, що Він зробив для мене, тому що пізнання Ісуса Христа напряму впливає на життя людини. Пізнання Ісуса Христа – це не просто таке теоретичне знання, яке, скажімо так, незрозуміло, куди його застосувати. Бо іноді я стикаюся з таким мисленням, що люди кажуть, навіщо нам пізнавати, хто такий Ісус Христос, це теоретично, давайте практично практикувати життя, яким можна догодити Господу. Але питання в тому, що без пізнання Ісуса Христа не можна практикувати життя, яким можна догодити Господу. Тому що, по-перше, життя, яким ми можемо догодити Господу, це саме є пізнання Ісуса Христа, і любов до Ісуса Христа, і служіння Ісусу Христу, і смирення перед Ісусом Христом, і прославлення Ісуса Христа, і радість через те, що Ісус Христос для нас зробив. Тож для нас край важливо пізнавати, хто такий Ісус Христос. І друге запитання, чи ціную я цей відкритий доступ до Ісуса Христа? Чи приходжу я до Ісуса Христа, радіючи щодня, радіючи, розуміючи, що за цей відкритий доступ до Ісуса Христа заплачена така неймовірно е, дорога ціна, яку б я ніколи не змогла б заплатити, але за мене заплатив Ісус Христос. І я приходжу до Ісуса Христа щодня І я шукаю у Ісуса Христа не тільки тимчасових благословень, а ще й вічних благословень, Царства Божого, зміненого життя, щоб життя Ісуса Христа, воно ще більше вкорінювалося і змінювало моє життя. Чи шукаю я саме життя Ісуса Христа, чи ціную я цей відкритий доступ, який є через Ісуса Христа? Хай ці запитання сьогодні для кожного з нас будуть практичними, будуть для кожного з нас такими, що зачеплять е, життя кожного з нас, серце кожного з нас, е, для того, щоб ми ще більше розмірковували над собою, над Ісусом Христом, над життям, над, над майбутнім, над Царством Божим. Тому що цей відкритий доступ до Ісуса Христа сьогодні є для кожного з нас. Будемо йти до Ісуса Христа, будемо шукати Ісуса Христа, будемо молитися і просити Ісуса Христа, щоб Він відкрив нам самого себе, щоб Він торкався наших сердець, щоб Він змінював наші серця, щоб Він змінював наше життя, тому що Він єдиний має на це силу. І будемо навчатися у Ісуса Христа, щоб зростати в житті Ісуса Христа. Тож радо запрошую кожного з вас доєднуватися до щоденного читання, тому що саме через читання і розмірковування, і розуміння Слова Божого ми з вами і можемо побачити Ісуса Христа. А також радо запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, пишіть свої коментарі, тому що все це сприяє тому, що ці відео можуть побачити більшість людей. І все це сприяє тому, що більшість людей може чути Слово Боже, розуміти Слово Боже, розмірковувати над Словом Божим і дізнаватися про Ісуса Христа, зростати в вірі в Ісуса Христа і прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем та мати вічне життя. Нехай Божа благодать буде з кожним з вас.